В Україні запроваджують whitelist режим для терміналів Starlink. Це перелік перевірених пристроїв, яким дозволяють і надалі працювати в цивільних користувачів та бізнесу. Неверифіковані термінали з часом можуть бути відключені. Процедура передбачає одноразову верифікацію пристрою. Вона є безоплатною та обов'язковою для фізичних осіб, ФОПів та юридичних осіб. Для сил оборони діє окремий захищений алгоритм. Ми звернулись до Центру надання адміністративних послуг, аби поспілкуватись з керівницею установи Єлізаветою Фоміною та дізнатись, як саме впроваджується whitelist та що потрібно для верифікації.
Доброго дня, шановні глядачі! Нещодавно Мінцифра презентувала нову послугу – реєстрація повідомлення використання Starlink. Вам необхідно звернутися до найближчого ЦНАПу, щоб ваш надалі Starlink працював гарно та якісно.
Розкажіть, хто може подати термінал на верифікацію?
Звичайні громадяни або фізична особа-підприємець. Якщо ви юрособа, то вам необхідно зайти на портал Дія і подати особисто. До нас тільки ті категорії людей можуть звернутися.
А де можна подати документи для верифікації?
Любий ЦНАП, де вам зручно, який до вас ближче всього знаходиться.
Розкажіть, які документи необхідно мати при собі?
Паспорт та ідентифікаційний код та і мати при собі інформацію про ваш Starlink.
Для того, щоб верифікувати свій Starlink, яку саме інформацію людина має підготувати перед тим, як прийти до ЦНАПів?
Більш детальна інформація була викладена на нашому офіційному сайті, або ви зможете ознайомитися на нашій сторіночці Facebook. Якщо щось було незрозуміло, ви можете зателефонувати за нашим номером телефона і вам все розкажуть.
Розкажіть, а чи є якісь ліміти по кількості терміналів для верифікації?
Так, вони є. Якщо у вас один Starlink у вашому використанні, вам можна його не брати фізично до нас, ви просто берете інформацію, приходите і ми подаємо повідомлення про використання вашого Starlink. Якщо у вас у використанні більше одного до трьох, не більше трьох, то вам необхідно взяти ваші всі Starlink, фізично їх до нас принести, і ми подаємо по кожному Starlink повідомлення про використання.
Як довго по часу йде реєстрація Starlinkів? Через який час людина вже зможе користуватися ним?
Як тільки вони введуть ваш у білий список, приблизно декілька днів треба очікувати. Кожного дня просто перевіряйте ваш Starlink декілька днів, і він знову запрацює.
За словами фахівців, відкладати верифікацію не варто, адже не внесені до whitelist термінали згодом можуть бути відключені. Лише за перші дні після старту послуги до місцевого ЦНАПу вже надійшло п'ять звернень. Тож власникам Starlink радять заздалегідь подбати про підтвердження своїх пристроїв, аби і надалі безперешкодно користуватись зв'язком.